Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. І ми продовжуємо грати в Галактику Героїв. І в мене сьогодні дійсно ще один історичний момент аккаунту Galaxy of Heroes, тому що я сьогодні виконую разом з вами останню вимогу для того, щоб почати свою боротьбу за отримання своєї першої легенди, це Кайло Рен. І ми будемо сьогодні брати Finalizer. Я думаю, що нам це вийде. Побачимо. Зараз у нас 50 з 65 шардів, і я буду використовувати 999 кристалів, щоб отримати його вже тут і зараз. Тобто не його, а п'яту зірку. Давайте спочатку все ж підемо і будемо битися за Finalizer. Що ми можемо тут взяти? Ми можемо взяти ось такі кораблики. Давайте спочатку все ж таки візьмемо ось цей, а цей дамо на саппорт. І полетіли. Ще не факт, що ми візьмемо. Але корисно завжди побачити, перш ніж приступати. Ну, та й просто я для себе запишу це відео як історичний момент цього аккаунту. Так, я навіть не знаю, кого бити першим. Танк зараз стане танком, а оцей Jedi Knight Anakin Skywalker б'є так боляче. Тому я думаю, ми будемо його бити першим. Так. От ми і не добили. Але я думаю, зараз масуха. Але масухи немає. Я все забуваю, що я тепер граю не химерою. Ну, будемо виходити з положення. Зробимо так. І тоді доб'ємо. Ага. Так просто все не буде. Ще скажіть мені, що ми зараз програємо. Ай, карамба! Так. Нам треба когось випускати. Добиваємо цього настирного танка. Ай-яй-яй-яй. А в нас є ще один танк.
Що ж, доб'ємо спочатку танка. Так. Енекіна ми добили, давайте хілера. Ну що ж, виглядає поки все не так складно, але це ще не кінець. Так. Ульту прибережемо для 5555-го. Ну що ж, насправді не так все складно. І нам доведеться зараз ще раз пройти цей етап. Ну, прощавайте 999 баклажанів, але це того, я думаю, вартує. Давайте. Битва. Пройдемо повністю весь шлях разом, щоб вам було зрозуміло, на що чекати, на що розраховувати, як прокачувати і наскільки прокачувати свої кораблі. І знову у нас залишається. А ні, не залишається. Давайте все ж таки. Ух ти. Я, видно, не дочитався всіх скілів. А тут вже, певно, буде не так просто. Ай, карамба. Ми розпорошуємо свої сили на танків. Ну нічого. Благо, Все ж я трохи прокачав перший порядок. Ну, тепер можна і за Енакіна взяти. А ні, можна. Добре. Викликаємо. Так. Ну, непогано дамажить. Хороший кораблик, я люблю цей кораблик. Маю на увазі Кайло Рена. Як бачите, дуже непогано дамажить. Так, Плокун. Давайте. Вейдерський корабель пішов. Ну, фактично весь дамаг наніс Кайло Рен. Ну, це ж таки все-таки Finalizer. І він бафає ПП. Синергія — це дуже важливо. Ну, давайте тоді прокачувати його. Цього кораблика. 500 тисяч, у нас рівно 500 тисяч, ми вписуємося ідеально. І яка в нас буде далі анімація? Ого! Непогано так. Виконали умову. Квест виконали. І йдемо до нашої легенди. Ось. Так воно виглядає. Починаємо нашу подорож. І нам треба 15 червоної енергії. Зараз вона у нас буде. Ну що ж, друзі, я трохи підфармив валюти, і тепер можна буде зробити спробу пройти цього наш перший етап.
Ким ми будемо грати? Ну, Кайло Рен, звісно ж, це по дефолту він. Він виглядає як Кайло Рен легенда, але насправді це той самий Кайло Рен без маски. Всі його вміння, всі його скіли, вони зараз в ньому. Другого, кого ми беремо, це Кайло Рена, <laughs> генерала Хакса, офіцера і червоненького. Декілька порад. Офіцер і Хакс повинні бути максимально швидкими. Ситх Трупер, він часто робить асист, тому упор більше можна дати йому не в швидкість, а в дамаг, в offense. І тому я забрав в нього модуль зі швидкістю, було в нього 30 швидкості, а дав йому модуль з offense, що сильно збільшить дамаг цього героя. І, в принципі, що по самому Кайло Рену без маски, тут, в принципі, упор має бути на здоров'я, трошки захисту і, ну, не трошки, по максимуму. Цей герой тут має мати роль танка і максимально довго виживати. Я думаю, що ми мали би впоратися. Ну, а ні, то будемо далі прокачуватися. Полетіли. Яке у нас першочергове завдання? Першим завданням нам треба якомога швидше знищити Фіна і далі контрити і станити інших героїв. І помаленьку їх піддамажувати. Так. Кого ми можемо... Як ми можемо далі бити? Якось так. Слабенько. Ану. Угу, ще б взяв. Добре. Фін є. Далі ми можемо... Ой-ой-ой-ой. Так. По масухою.
Так. Добре. По нема. Так, пробуємо зробити якось так. Застанемо. Є. Але ж він боляче б'є. Так. Б'ємо всі разом. Не попали, станемо. Ну і добиваємо. Що ж, все ж таки на червоненькому краще мати не швидкість, а офенс. І це вирішує питання. Ну, ось так от якось ми пройшли і отримали перших 10 поінтів для нашого Кайло Рена майбутньої першої моєї легендарки. Ну, що можу сказати, підсумовуючи, фармимо ми, отримуємо ми валюту за те, що проходимо темну сторону героїв, прокачуємо темної сторони, ну, енергію використовуємо. Можемо тут 8 разів побитися, тобто з першого етапу ми можемо отримати 80 осколків Кайло Рена, далі по 25, ну і по 50. Ну, якось так. Буду показувати вам свій прогрес і надалі. Залишайтеся з Eichhorn Games. Зустрінемося в нових відео і все буде Україна!